Основними темами, які на організаційному відповідному засіданні піднімалися, це стали проблеми, які насущні, і обговорювалося те, що попередні з'їзди і робота вже надають результати. Це збільшення уваги Верховної Ради, уряду до саме механізмів фінансової сфері, які існують. Концептуально ми визначилися, що є два напрямки. Перший напрямок – це в першу чергу розробка механізму захисту фізичних осіб, кошти, які або взяті, або видані з боку держави, тобто жорстке регулювання цього напрямку, ну а не таке, як на сьогодні існують, і позитивними здвигами є те, що на сьогодні вже визначено, що на майбутнє єдиний буде регулятор Нацбанк, який буде повністю керувати, в тому числі з урахуванням захисту прав споживачів. Ми прийшли до висновку, що да, дійсно треба співпрацювати, і в тому числі на цей з'їзд запросили необмежену кількість учасників цього ринку, тобто і банки, і відповідні кредитні структури, колекторів, які б змогли цивілізовані разом з споживачами виробити, ну, скажімо, методи роботи, одним з яких, наприклад, пропонувалося все ж таки замінити систему, існуючу на сьогодні в країні, коли клієнтам банку надаються е, гроші за відсотки, тобто продаються кредити, і поміняти цю систему на те, щоб банк виступав фінансовим інвестором комерційної структури. Якщо ця частина банківської сфери буде працювати саме таким чином, то банки в першу чергу будуть зацікавлені в стабільності цих структур, а відповідно люди, які позичили гроші банкам, вклали в них, будуть мати відповідні гарантії. Одним з питань, яке буде стояти на наступному з'їзді, зазначено пропозиції щодо внесення відповідних поправок. Привод проекту – це проект закону України про захист прав боржників при здійсненні професійної діяльності, по стягненні заборгованості в досудовому порядку і законопроекти стосовно, ну, виконання господарських зобов'язань.
Дякую. Ігор Юрійович Годецький очолює в оргкомітеті сектор ЗМІ. Хотів би сказати, що слідуючи виступаючи, це Муляр Мирослава Сергіївна, вона очолює сектор резолюції з'їзду.
Доброго дня. Доброго дня, шановні. Я хочу, я погоджуюсь з точкою зору Федіра, пана Годе, пана Годецького. Сьогодні питання захисту прав споживачів фінансових послуг є досить актуальним.
Цього року наша громадська організація В Г О «Наш захист» проводила аналіз кредитних договорів, які були укладені як до кризи, так і ноябрь дві тисячі одинадцятого року. Я хочу сконцентрувати увагу на тому, що ситуація з точки зору захисту прав споживачів не покращилась, а навпаки вона погіршилась. Навіть дивлячись на те, що в листопаді дві тисячі одинадцятого року був прийнят закон Верховною Радою, який нібито повинен був би захистити інтереси прав позичальників, але ситуація змінилась для позичальників радикально, не, не в кращому напрямі. Потім, просто дуже мало часу, я хочу зупинитись на найголовнішому. Зараз в Верховній Раді знаходяться два законопроекти, які знову ж таки висуваються під гаслом захисту прав споживачів фінансових послуг, але насправді вони навпаки обмежують вже існуючі права, зокрема позичальників банку. І для мене, як для юриста, як для правозахисника, дуже, дуже актуальним є питання, щоб саме в резолюції з'їзду ми закріпили положення про те, щоб покращити існуюче законодавство захисту прав споживачів. Зокрема, закон України про захист прав споживачів доповнити відповідними положеннями, які відповідають європейській директиві з захисту прав з кредитних правовідносин, з споживчого кредитування. Це по-перше. По-друге, дуже актуальним є питання саме організації громадських приймалень, де люди можуть прийти і знайти правову допомогу з тих, з тих чи інших питань.